Як добре, Ілонка, що є багато одягу, є з чого вибирати, да? Цей костюм ще літом взяла Ілонка літній, його вже й нема в продажі. Ой, взяла, а ну збоку поправ там. З другого боку жилеточку. З другої сторони, отам, так. Вже трошечки, бачите, як і замалий чи ні? Чи ні, добре. Це взяли ми на літо. Ходила, подивіться, який класний костюмчик. А зверху що береш? Піджачок, щось треба. Чи кардиганчик? У тебе кофточка, кардиганчик є. Давай. Ну що, як? Тепленько і добре, да?
Угу.
Підколіннички, все, молодець. Класно. А що це ти так по-діловому одіваєшся?
Ну, бо я замстарости.
Та ти що, я тебе вітаю. Наша Ілоночка отримала першу свою таку посаду замстарости, заступник старости. Старости вона не дуже хотіла, каже, мені треба, щоб цей, да?
Угу.
Привикнутися. І кожного дня мені це дуже подобається, що вона дуже відповідально до цього ставиться. Вчора що, Сашко, ти казав, як?
По-діловому вона одягалася.
Правильно? Нема вже такого. Вчора був піджачок, сьогодні так, хоч і кожного дня вона рахує це за таку посаду, так, Киця? Це перша. І так дуже гарно одягається, завжди переживає, щоб мала сама зовнішній вигляд. Що, в шортах не йдеш? <laughs> Ні. Ой, комедія з вами. Ну, пішли.